Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось. Вітаємо! Молодця. Дякую, друже. Н, який світ на темні? Нічого ж не видно. Та нічно О, Вітання? О, так. Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще Міс. <плес> Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. До лікарні. Ні. Це помилка. Це не помилка. Пологовий святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? З мене достать, я виходжу. Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. а я тобі цього не дозволю. Пати клітко, Допоможіть! Парочка довбнів. Самопніть видва! Мені треба в туалет. Не хвилюйся, я буду робити зупинки. Оу, бідолашний Патрік плаче. Куди ми їдемо? Особливе місце. Майбел Хілл. Там я перший її побачу. Віршу привидів, е. <звук> Де вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина, вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі. Скоро у кінотеатрах.